Що ж, мої вітання шановним боберчикам. Все ж таки, це рання альфа-версія гри від нашого чудового, чудового розробника. Тому сьогодні ми робимо <coughs> висновки для цієї гри, гри машинки. Е, що можна сказати? В цілому я награв в неї двадцять шість годин, і я задоволений, я задоволений цією грою. Що тут можна ж робити? Ти просто створюєш, ну, створюєш свою компанію і розвиваєшся, займаєшся перевезенням або людей, або товарів, або і те, і тим, і іншим. У нас в цій грі доступні три види транспорту. Це машинки, звичайні, автотранспортні, потяги, основа нашої економіки, і потім відкриються літаки. Дуже такий от прикольний авіатранспорт, щоб нафармити багато-багато е, грошенят. Але вони з'являються на тій такій от версії гри, коли тобі вже гроші і не потрібно, тобі їх дуже багато. Також в цій грі можна розвивати, помимо своєї транспортної інфраструктури, транспортної імперії, також міста завдяки вкладкою розширення і добувати. Тобто ти добуєш ресурси, отримуєш економічні жетончики різних рівнів, тобто гроші, дерев'яні жетончики, вугільні, залізні, нафтові, сталеві, електричні і бетонні, і ти можеш купувати різноманітні, так би мовити, розширення, щоб покращувати своє місто, яке тобі буде і давати більше пасажирів, і, тобто, ну, воно буде накопичувальний ефект. Що можна казати по графіці? Графіка і модельки машин, наприклад, дивіться, дивіться, от який потяг. Ну, разу не скажеш, що це фу-фу-фу. Ну, кому подобається графіка, це от дуже прикольний потяг, от, як би, я би вам би сказав, дуже от деталізована графіка, до речі. Е, якщо щось комусь подобається, от якщо от міста ви там робите, якось прокачуєте, наприклад, от ось тут от розширення, що тут побудувати? Наприклад, шинок, колодязь побудувати, давайте побудуємо ринок, давайте побудуємо от початкову школу, ось тут, лі... лікарню, ух ти, яка велика лікарня. Так, давайте ось тут побудуємо лікарню, поліцейський відділок, парки, от, галерею, можливо, тут ми галерею можемо? Можемо. І згодом будуть <coughs> оці от будиночки ставати іншого рівня. От, наприклад, ось вже буде. Ой-ой-ой, бачите, прямо от на очах. Тут вже написано, певно, як готель. Вони мають покращуватись, розширюватись, щоб більше людей заробляти.
Так, про графіку сказали, про геймплей розказали. Те, що ти просто береш, створюєш транспортну інфраструктуру і перевозиш різноманітні... А, до речі, це ти не просто створюєш різноманітні свої інфраструктуру, тобі ж треба потім і ланцюги їх робити, тому що е, на заводі, наприклад, тобі потрібно два або три ресурси, і тобі потрібно їх доставляти з іншої точки. Також тут потяги крізь один одного не проїжджають, як в раніше в стратегіях, вони можуть тут зіткнутися, тому потрібно ставити такі от розвилочки, сімафори тут будувати різноманітні, щоб регулювати їх рух. Щоб регулювати їх рух і щоб вони не зіткнулися, і все було як по годиннику. Карти бувають тут і різноманітних... А навіщо про карти? Ні, не треба розказувати про карти, тому що вони є різних розмірів. Що б ще такого розказати? Можливо, тут займатися тераформінгом, робити якісь класні, прикольні ландшафти, але мені подобається, наприклад, от ліс. От я дуже багато лісу насадив. І... І нормально, нормально, мені подобається. До речі, в Steam також є і досягнення. Це для тих людей, хто хоче займатися, тобто здобувати ачівки, також вона зайде. Не також ще багато, там п'ятдесят вісім досягнень, мабуть, але воно заробляється. Деякі, які ви можете швидко, наприклад, перехід у епохи, а деякі треба заробляти дуже довго. Ну, просто сидіти. Це, наприклад, акумулювати десять тисяч різноманітних оцих от жетончиків або перевезення товарів людей один мільйон, а інших товарів п'ятсот тисяч. Але якщо вам сподобається ця гра, там ви за два-три траї можете і зробити ось це от. Тут якісь баги, ну нічого страшного. Що по грі? Так, от у мене вже кінець гри, дуже багато різноманітного транспорту тут, і гра, мабуть, вона просто не хоче жрати ресурси мого комп'ютера, тому що він заповнений не повністю. І тому трішечки воно підфрізи. Також на останній версії гри вон, ці, ця гра може закриватись, тобто вилітати, так що майте це на увазі. Що по вартості, ну, якщо чесно, гра не дуже дорога. Не дуже дорога, і тому її, ну, я думаю, що вартує взяти тим, хто любить отакі от економічні от стратегії. Економічні або транспортні стратегії.
В цілому, в цілому, гра непогана. Є ще куди рости, тобто плани у розробника є. Е- я б рекомендував її взяти, кому все це подобається. До речі, щоб ви не засумували, помимо тому, що перехід у епохи є і різноманітні завдання, як от тут я вам показую. Різноманітні завдання, щоб ви виконували, тобто прикольно, прикольно. Хоча нагороди не дуже вам сильно допоможуть, як для того часу, але все ж таки, ну, маленькі такі бонуси, це приємно. До речі, по різноманіття. Бачите? От просто скільки, точніше, це яке депо? А, це вже електрифіковане депо. Тут дуже-дуже-дуже багато локомотивів, паровозів і всяких таких от вагонів, всяких от на різний вибір, ух, яких от їх просто багато, багато, всього-всього багато. Тому ж ви не засумуєте. От як, наприклад, от у мене різноманітних потягів з різних епох дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ну, а оцінку десять із десяти або нуль із десяти це кожному гравцю, геймеру ставити. Мені в цілому вона зайшла. Я задоволений тим, що я витратив свій час життя, щоб в неї пограти, і я не жалкую, що я тратив, потратив на неї стільки грошей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось воно тут робить. Можливо, це місії просто промальовуються, але я не знаю. Що ж, всім до нових ігор, до нових зустрічей. А я пішов. Всім па-па. Нехай щастить.